У Запоріжжі активно ремонтують дороги. Замість асфальтного покриття ями латають бруківкою. Це своєрідне ноу-хау для міста, говорить головний інженер комунального підприємства «Елуат». Саме воно і займається ремонтом доріг у місті.
Года четыре назад мы начали применять э, этот вариант ремонта дорог э, ввиду того, что в зимний период и ранний весенний э, температурные условия не позволяют применять асфальтобетонные смеси. Поэтому, как выход из положения, начали применять брусчатку.
Використовувати бруківку для ремонту дорожніх ям почали через нестачу фінансування. Але цікаво те, що вартість ремонту асфальтом та бруківкою майже однакова. Та й останню класти і складніше, і довше.
Дело в том, что чтобы э, использовать или начать э, текущий ремонт с применением асфальта, нужно закупить асфальт, битум. Э, без предоплаты ни одно предприятие сейчас ни асфальт, ни битум не отпускает. Вот. А брусчатку нам давали в долг.
Віктор Чижик каже, що покриття бруківкою надійне та може лежати на дорозі по кілька років. Натомість головний технолог Запорізького облавтодору має іншу думку.
Плитка, которая уложена, ее все-таки надо будет убирать и по-новому все заделать. Это, это временная, это временная мера, чтобы именно обезопасить бесперебойное и безопасное движение автомобиля по нашим дорогам.
За технічними правилами ями потрібно ремонтувати тим матеріалом, з якого покладена дорога.
Ну да, будет и проникать вода, и обычно как? Вот эти края, они крошатся, и н- она не, недолго существует.
А от думки водіїв стосовно такого рятування доріг від ям розходяться.
Влияет в первую очередь на ходовую часть машины. Э, как бы.
Очень хорошо. Ямок нет. Все замечательно. Нам это нравится, водителям.
Днями на ремонт доріг виділили кошти з бюджету. Тож ті ями, які не встигли залатати бруківкою, відремонтують асфальтом. Маргарита Чернишова, Геннадій Сушко та Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».